Усіх вітаю на каналі. Щоб зробити ось таку красу, не обов'язково потрібні піддони. Можна робити з всяких старих відходів. Зараз буду записувати відосик, як я роблю старих досок від будинку 55-го року. Ось такі досочки валялися. Я їх не попиляв, тому що вони ще більш-менш в непоганому стані. Взяв болгарку, рулетку, лобзик і починаю трошки щось робити. Ось такий диск шліфовочний, дуже класний для цього, для шліфування. Ось уже попиляв пару кусочків, необхідний мені розмір. І зараз будемо ліпити. Ось ця лавочка з піддонів, а ось такий вже каркасик зліплений з старих досочок. Ось так виглядає. Потрібно буде, вже його скрутив, потрібно буде його шліфанути трошки. Деякі місця вже попиляв, додав трошки ще необхідних мені досок, підлокітники. Сідушки вже зробив, скоро буду знов шліфувати. Потрібно дуже багато шліфувати. Ось так. Ось такий вигляд має з іншої сторони воно вже більш. Тут саме більше займає шліфовка часу. Шліфувати і шліфувати. Ось такий вже вигляд має трошки пошліфоване. Потрібно додати спиночки, і буде все добре. Ставимо лайки, підписуємося. Дякую.